Я непринагідно відкликався до святої пам'яті патріарха Йосифа, бо отець Борис Ґудзяк, можна сказати, є духовним сином цього великого мужа нашої церкви.
Старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава.
Ми маємо сьогоднішній день і маємо знаки з неба. Українською мовою появилася наукова книга про Ісуса Христа. В недавній історії нашій це не відбувалося часто.
В небі оголений профіль, гортаються піщу дерева, коричневі темні.
В мирі і в радості. Нехай вас Господь благословить.
Ім'я Отця.
В цих днях здійснюються великі Господні заповіді. Люди годують голодних, одягають тих, які мерзнуть. Раніше ти запрошував нас прийти на п'ятий канал. Отже, я маю таку пропозицію. Завтра Божий день, неділя. Ми дійсно Богові вдячні за це, що відбулося в цих останніх днях. І ми би могли, якщо це є практично можливо, десь там біля вас просто прийти і помолитися за вас, за, за це, що сталося. Ну і ми шукаємо, ми поки що шукаємо місце, де завтра відправити службу Божу. Не знаю, чи там організація з молоддю відбувалася тут в різдвяний час. У нас трошки мало парафіян.
Раз, два, раз, два, отже, що ще?
Так. Всі, які не можуть вже більше стояти, а є молоді і можете присісти, ходіть допереду і можна просто сісти тут на долівку.
Прошу. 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 Хто тут ще є, бо нема? Прошу.
Ваше блаженство, якщо можна.
Всі вже є? Ще прошу.
Дякую. Христос рождається.
Славіте Його.
Ви знаєте, в процесії можна йти по-різному. Є ті, які провадять, а є ті, які підбігають ззаду. Можна йти спортивним кроком, можна їхати в колясці, можна штикульгати. А дехто лише, так би сказати, з, з затишку захисту свого дому, відкривши вікно, ставить бороду в долоні і думає, а як то добре, що люди йдуть разом. Uh, today is also the feast of the staff of our university. I remember with great warmth the hospitality of your home. Я надіюся, що тебе трохи жаба буде дусити. La pace dell'anima, зустрічі Бога чоловіка з людиною.
На якому підписи студентів Українського католицького університету. Будь ласка, закиньте свої підписи.
Студенти пропонували тобі нагодувати усю спільноту однією паскою. Натомість наше жіноцтво хоче багатьма тортами нагодувати тебе.
Такого феномену ще не було за тисячу років українського християнства. Перші жінки на нашій землі, яка тисячу років вже ісповідує Христову віру, в перший раз жінки здобули диплом богослов'я на своїй землі. Роль жінки, мені здається, дуже глибоко і дуже серйозно сприймалася від самого початку цього університету. І в моєму ректораті, який е, налічував, значить, більше число осіб, е, жінки це були сорок відсотків. І то коротко.
Бажано.
Так, п'ятнадцять-двадцять секунд.
А, ні-ні-ні, отче.
Ні?
Тобто тут ви можете говорити на кожне питання, я думаю, по хвилині.
Ага. Слава навіки.
Може, трошки.
Добре. Ми говорили раніше про страх. Очевидно, привід такий великий для нашого страху є смерть. Основний урок гнаних християн в двадцятому столітті. Для мене особливою іконою є брат митрополита Андрея Шептицького Клементій, який згинув у Володимирській тюрмі. І на підставі свідчень, їх нема багато, і на підставі моєї уяви, хтось би сказав, що це побожна така уява, я маю глибоке переконання, що він вмирав щасливою людиною. Я думаю, що ми всі десь цього хотіли би. Саме такої свободи, яка не є в жоден спосіб обумовлена обставинами. Пане президент, уявіть собі, якби ми мали таких людей всіх у владі, які ставлять ці питання. Що найважливіше – свідчити, служити чи творити спільноту? Ви розумієте, який я щасливий чоловік? Що з такими питаннями мене арештують в коридорі. Уявіть собі мати двадцять сім років і прийняти свідоме рішення йти до тюрми. Тобто, пану Мирославу казали, перестаньте писати, перестаньте говорити, або ви сядете. Я не знаю, як ви, може хтось інший по-іншому це пояснював би. Я бачу Ісуса в цій розмові і в цій мандрівці з такою легкою, дуже доброю усмішкою.
Задля того всім нам треба втікати від спокус, щоб успадкувати вічні і нетлінні блага в Христі Ісусі, Господеві нашому. Амінь. Подивіться на ту землю. Візьміть собі камінчик додому. Бо це є реліквія великого Божого чуда. В тому будинку на цілу область мав променювати контроль партії. Тут вона мала творити культуру для світлого майбутнього. Навкруг Стрийського парку в віллах мала жити номенклатура. Я хочу вам декларувати віру студентів, які живуть в цьому, будуть жити, живуть вже від вчора в цьому колені, викладачів, сенаторів, студентів, наших жертводавців, що Бог працює на цій землі.
Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. I said.